Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі NadiaGreenGarden. І сьогоднішнє відео я хочу послати на канал Квіткова душа для пані Тетяни. І хочу розказати, як я готую тюльпани до викопки. Ось уже <clears throat> тюльпан Міранда, він вже відцвів. І вже йому час готуватися. Не треба, треба помітити, де він, що він. Того що це зараз пам'ятаємо по квітки, а потім, ось коли треба копати, хто зна де його, все переплутається, вже квітки немає, немає такого маркера. Не треба ні маркерів, не треба ніяких ні паличок, нічого. Ось подивіться, я на листках написала. Зараз я швиденько так покажу, як. Ось маркером написати. Міранда написано. Це дуже красивий сорт, але все одно ж треба викопати вже і розділити, бо вже він погнав листочки. Навіть якщо ви напишете не маркером, а просто ручкою або чимось видряпаєте, на цьому листочку залишиться. Тому що ось ось скоро прийде час і треба буде їх копати. Не треба тягнути і затягувати до осені. Треба десь копати. Я копала завжди ранній, десь до 25 травня, а пізній, Клас Тріумф, Лілійні там всі. Це десь до 8 червня. Зараз клімат змінився. І от так жарко вони цвітуть усі. Усі в один той самий час, можливо, прийдеться викопати ще раніше. Треба просто дивитися на погоду, на них дивитися. Зараз підемо до наступного сорту і подивимося, що там з ним. Це сорт Фриджит Елеганс. Він такий лимонний, високий, бахромчатий. От я і підписала вже його. Але що тут є? Що тут ось є вірусний? Це не признаки сорту, а це хвороба, яка називається вірус тюльпана. І вона не лікується, тільки треба викинути. І викинути не туди, де в нас там перегній чи компост, де ж перегниє. Такого робити не можна. Треба просто викинути десь так, щоб ніколи він не потрапляв більше в землю. От я й підписала вірус, вірус. Це вже не сорт, у нього вже нема назви. Це вже просто вірус, який треба викинути. Чому вони вірусіють? Ну, можливо, зрізаний ножем із вірусного Зрізали чистий сорт, чисту цю ніжку на букетик, можливо, там десь в землі було. О, тому треба завжди шукати свіжу землю десь. Якщо вже на цьому місці були тюльпани, посадити треба на нове місце, на свіжу землю. І їм тоді буде дуже добре. Ось теж це сорт Crystal Beauty, це дуже красивий сорт. Ось така бахрома на обидва боки. Є ще похожий сорт Fringed Apeldoorn, то в нього просто бахрома розрізана. Ця бахрома така багатша на обидва боки. Але ось видно отакі смужки, ось там всередині видно отакі смужки. Це вже хвороба, це вже вірус. От я й підписую. Вірус. Вірус. Викинути. Ось так і написано. Викинути, вірус викинути. Це вже на викидання. І викидайте без жалю, бо він принесе тільки шкоду. Він заразить, може заразити і тюльпани. Я навіть читала одного разу, що може ті лілії піти, тому що вони схожі. І цибулькові можуть заразити інші рослини. А цей красунчик Olympic Flame. Він не вірусний. Це оці червоні такі штрихи, такі мазки, такі сполохи червоні, спалахи. Це признак сорту Olympic Flame, олімпійський вогонь. Ось я його теж вже ось так. Бачите, воно вже те, що я писала, воно вже там у мене. Те, наприклад, якщо воно навіть вигорить, оті подряпини <laughs> мої будуть видно. От. Ну, що робити, якщо ви не знаєте назву сорту? От я знаю ці сорти, бо я колись раніше займалася тюльпанами, то я знаю, як ці всі сорти називаються. То напишіть тоді махровий білий, чи махровий рожевий, чи не якісь спогади, можливо, у вас є. Ось я в пані Тетяни дивилася, як вона розказує гарно. Так розказує, точно за душу бере, квіткова душа. Як вона гарно розказує, як вона, ну прямо аж заслухаєшся, що вони співали в хорі і їм подарували тюльпани, і вона їх посадила. Ну, як ви не знаєте, як він називається, назвіть його хорист, а назвіть там, хто подарував, від куми. Або якось якісь такі, ви ж можете щось знайти. Отак по листках підписати їх і все.
І потім чекати, коли копати. Чекати не до осені, не до серпня і не до липня, як уже все зникне із поверхні землі, як уже він заховається, буде готуватися спати. А тоді, коли йому треба. Ну, я бачу, мені прийдеться ще зняти одне відео. Я поділюсь такими знаннями, які маю, може, комусь стануть корисними. Ну, бажаю всім процвітання, щоб в вашому садочку буяли, вас радували тюльпани і своїм буйним цвітом.